О, як там, блядь, чуєш, одна локація сорок градусів морозу, чуєш?
Ого, ну да.
Синушка, синуся, а що ти там?
Бабо, розкажу, як ми в Херсоні в в
Мили, мили, щоб Валя, що там таке, летеч?
То це що? Ну то, не, то це що? І скотником, а це дояркою була.
Да-да-да, ну треба таке.
Максим.
Щось нема, щось іначе казати.
Та й хорошо було, да, раніше.
Хорошо.
Та й що ти поробив, а чо покинув тоді цю гамновозку?
А, не можна. Щось надоїло це, що покинув я на.
А,
Щось сів на другу машину.
а на тій то гамновозці то ще довго їздив?
А?
Довго їздив на тій гамновозці?
Знаєш що, що викачував, що столовці помиї, так, така бочка їм мать.
А куди їх потім зливав? А зливав?
А, а вивозив десь сюди за город, у куєць.